Вітаю вас на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Пропоную сьогодні зрозуміти наше сприйняття технологій штучного інтелекту. Готові до технологій штучного інтелекту? Світ штучного інтелекту наразі штучний. Є умовна творчість, але через запрограмовані вхідні дані взаємодіяти зі штучним світом, в якому все за правилами, алгоритмами, у логічній послідовності, теж відповідно потрібно за правилами. Чому потрібно та важливо розуміти готовність використовувати технології штучного інтелекту? Це дає змогу суспільству сформувати високий рівень якості життя через поширення і акцептацію, тобто прийняття технологій в бізнесі та суспільстві. Експерти проєкту для оцінки рівня готовності використовувати штучний інтелект запропонували такі показники або питання. Наприклад, кількість сервісів з підтримкою штучного інтелекту, які використовує людина впродовж дня або місяця. Відсоток людей, що розуміють алгоритми дії штучного інтелекту, рівень обізнаності про нові технології. Четвертий показник – оцінка корисності штучного інтелекту, виражена показниками особистої вигоди. Тобто, наскільки внутрішньо ви оцінюєте корисність штучного інтелекту. Також експерти запропонували питання, за допомогою яких можна оцінити готовність суспільства людей, так, сприймати штучний інтелект. Перше запитання. Скільки особистих рішень ви готові замінити рішеннями штучного інтелекту? Одне, два, три впродовж дня? Як ви думаєте? Друге запитання. Чи можна проводити експерименти, в яких дозволити людям взаємодіяти зі штучним інтелектом для виконання завдання? І впродовж цього питання наведу приклад. Коли ви телефонуєте на гарячу лінію, є дуже нечітка межа між гарячою лінією обслуговування, яка починається з повністю штучного голосу, який просто вам говорить перше запитання, друге запитання, третє запитання, в яких можна вирішити вашу проблему. І голосом після з'єднання з агентом, з оператором. І в багатьох випадках сьогодні цей агент є штучним інтелектом, але про це не повідомляється. Отже, хочете перевірити вашу готовність жити і співпрацювати зі штучним інтелектом? Пропоную невеликий тест. Окей? То почнемо. Ми маємо 5 запитань. Перше запитання. Чи користуєтесь ви технологіями штучного інтелекту? Можливі 5 відповідей. Так, скоріше так, чим ні, скоріше ні, чим так, ні і не знаю. Будь ласка, ваша відповідь. Відповіли? То друге запитання. Скільки сервісів з підтримкою штучного інтелекту ви використовуєте впродовж дня? Ну, наприклад, перекладач Google, пошуковики, спілкування з чат-ботом. Можливі відповіді 1, 2, 3, 5 і більше 5. Будь ласка, ваша відповідь. Відповіли? То третє запитання. Чи зручно вам з речами зі штучним інтелектом? Ну, наприклад, з розумною кавоваркою, домашнім асистентом, іншими розумними приборами в побуті? Можливі варіанти так, скоріше так, чим ні, скоріше ні, чим так, ні і не знаю. Четверте запитання. Чи користуєтесь роботами на роботі або вдома? Можливі три відповіді: так, ні і не знаю. І п'яте, останнє запитання. Чи готові ви працювати в парі з роботом, штучним інтелектом як партнером? Можливі 5 варіантів. Так, скоріше так, чим ні, скоріше ні, чим так, ні і не знаю. Будь ласка, ваша відповідь. Отже, якщо ви відповіли так або скоріше так, ніж ні, на запитання 1 і на питання 2 відповіли від трьох сервісів, то ваша поінформованість про існуючі сервіси з штучним інтелектом є достатньою. Тобто ви розумієте, що нас оточує штучний інтелект. Якщо на питання 3 ви відповіли так або скоріше так, ніж ні, то ви достатньо палкий користувач сервісів зі штучним інтелектом. А якщо ви відповіли так або скоріше так на питання 4 і 5, вас можна віднести до групи прихильників штучного інтелекту. І все ж таки, чи готові ви використовувати і жити зі штучним інтелектом? Згодні з результатами тестування, відповідають вони вашому внутрішньому сприйняттю штучного інтелекту? Якщо так, то можемо зробити висновок, що сприйняття, розуміння, готовність використовувати штучний інтелект є важливим індикатором для визначення подальших кроків розвитку суспільства та країни. До зустрічі у нових відео курсу!